Урочистий мітинг з нагоди Дня Соборності України проходив на площі Перемоги, що на меморіальному комплексі. Захід об'єднав представників різних галузей, професій і віку. В умовах російсько-української війни це свято набуло особливого символізму та гостроти. Саме про це під час урочистого мітингу говорили заступниця міського голови Марія Дроздова та заступник генерального директора Південноукраїнської АЕС з персоналу Сергій Котельник.
Шановна громада, сьогодні хочеться саме привітати, привітати зі святом, яке є одним з основних свят, які декларують нашу цілісність, незалежність, соборність, силу, міцність, міцність нашого духу, духу нашого народу.
Ми – це надійний тил наших Збройних сил. Ми – гарант стабільності та відбудови нашої держави. Я хочу і бажаю, щоб це свято об'єднувало нас в наших прагненнях, в наших, в нашому житті, в наших досягненнях. Від колективу Південноукраїнської АЕС та від себе особисто бажаю вам здоров'я, миру та нових здобутків. Я вірю, ми переможемо та відбудуємо нашу країну.
Перемога – це те, що єднає наших співгромадян на передовій і в тилу. Південноукраїнці включилися у боротьбу з агресором із перших днів повномасштабного вторгнення. Багато городян долучились до волонтерської роботи, чимало стали до лав Збройних сил. Серед них працівник «Енергоатому» Володимир Банковський. Він каже, для нього День Соборності набув особливого сенсу.
Дійсно, по-другому на цю дату дивишся. Це день, який ми за нього боролися, ми за нього ризикували життям, гинули, ставали каліками. Наші загиблі, вони на нас дивляться зверху. Я закликаю наших співгромадян бути достойним їхнього подвигу, об'єднатися і дати відсіч орді. Якщо ми не будемо сильні, ми не будемо вільні.
За суверенітет, неподільність та незалежність нашої країни нині доводиться платити дуже дорогу ціну. Схиливши голову у хвилині мовчання, кожен учасник мітингу згадав про тих, хто віддав за Україну найцінніше – життя. Свіжі квіти цього дня несли до пам'ятного знаку «Незламні духом».